Як болить голова. Де це я? Ой, ні. Мене кудись заперли в невідоме місце. Це єдиний вихід, тому я піду туди. Привіт, підписники. Ух. Так, я перебрався в другу кімнату, я вже скільки пройшов. Боже, як тут страшно. Нічого, Кирил, ти знімався в чотирьох сезонах гри в кальмару. Тобі взагалі нічого не має бути страшним. Там якась музика грає. Боже, це ще не все. О. Тихіше, тихіше. Я взагалі не розумію, що відбувається. Там ще дуже багато треба йти. Дивлюсь під ноги. Гарно, що зі мною мій оберіг з України. Один браслет на одній руці і інший на другій. Так, все, немає часу. Йдемо далі. Слідуюча кімната зараз буде. Я бачу вже світло, більше світла. Це добре. Тихіше. Опа. О. Ой, чуть не впав. Так. Ой, калемеле. Підписники, підтримайте мене лайком, будь ласка. Ставте палець вгору. От такий. Тихіше. О-о. Так, підписники, я якось перестрибнув, але тут така фігня якась. Тут складно бути з телефоном, тому я вам передзвоню. Так, друзі, я знову з вами. Мені дуже везе. Так, тут отака фігнюшка. Думаю, ви знаєте, що це. Зараз вам покажу детальніше. От такий канат.
Друзі, це все заради вас. Дивіться, яка краса. І це, я думаю, Роттердам. Там гуси. Йдемо далі. Так, я вже в слідуючій кімнаті. Не знаю, скільки ще буде кімнат. Але тут ще отака фігня, як отой канат, тільки щось інше. О-оу. Воно шевелиться. Ай! Ну за що? Тихіше. Привіт, друзі. Зараз я десь лізу. Ах. Ребят, я не розумію, що тут треба робити. Я вже пройшов дуже багато кімнат. Я не розумію, скільки ще. Спробую тут оце пройти. О, я вже це проходжу. Години дві, може. Фух. Тихіше. Тихіше. Оп. Тихо, тихо. А! А. Тихо, тихо, тихо. Назад. Ребята, тут дуже мені страшно. Тихіше. Оп. О-оу. Тут така фігнюшка. Тихо, тихо. Я вперся в дерево. Ну що, я пішов. Опа. Тихіше. Це моя тінь. Привіт. Ще трохи. Є. Я цю пройшов. О, ні. Що тут треба робити? Да, ребята. Зараз я стою на одній нозі. Це остання кімната, але, як на мене, сама складна. Що ви там нарили інформацію, де я можу бути? Ну, точніше так, я в Роттердамі, але в якому районі? Напишіть в коментарі. Ще трохи. Ось він. Вихід. Давай.
О, о, все, я вийшов. Все нормально. Ось тут така краса. Дякую, що мене дивилися. Напишіть в коментарі, що це за район і куди мені треба йти. Всім до побачення.